Зверніть увагу на перший вірш, який я читав із тексту первого псалма. Блаженний, то що означає? Щасливий чоловік, який не взяв участі в раді безбожних. Яка людина щаслива? Яка є на якій дорозі? Людина, яка не взяла участі в раді безбожних. Давайте поміркуємо, а може бути так, що може брати участь в раді безбожнику? Знаєте, коли людина над цим почне роздумувати, то людина зрозуміє, Слово Боже взагалі учить, що є гріх, дуже чітко, а що є не гріх. І дуже щаслива та людина, яка не взяла участі у раді безбожних. І тут сказано, і не стала на дорозі грішних. Ви знаєте, про це, наприклад, про даже цей один вірш можна дуже-дуже багато говорити, скільки є сьогодні доріг, де цей світ предлагає кожному персонально із нас і просто нас манить, і просто нас кличе. Бери, бери все, що хочеш. Але хочу сказати, дивіться, Слово Боже відкриває нам дуже велику перспективу, говорить, що не сів на престолі губителей. Хочу сказати, це, знаєте, Слово Боже ще відкриває нам одну таку дуже важливу істину. <clears throat> Істину Слово Боже нам взагалі відкриває, що таке є гріх і що таке є не гріх. Що таке є взагалі людина. Я так для себе зауважив, ці слова говорять так, що ти мусиш зрозуміти, ти мусиш бути відділений якби від цього світа і мусиш бути відділений від гріха. Не від чогось, якби від цього світа десь кудись сховатися, а ти просто у своєму розумі по дорозі життя ти йдеш і ти мусиш бачити, правда, дорогу Божу і дуже чіткий поділ. І сказано щасливий.